Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Займайте місця. Перед тим, як ми перейдемо до нашої роботи, я хотів би спочатку привітати працівників сільськогосподарського виробництва з професійним святом, яке було сімнадцятого числа. Так як це був вихідний день, і ну, зазвичай з останніми подіями, на жаль, ми раніше робили і відповідні заходи до цього дня, але ну, в цьому році, так як вихідний день, ми вирішили дочекатися, вже якраз на сесія припадала поряд, тому ми хотіли би тут сьогодні привітати декількох людей саме грамотами, а звісно, що всіх фермерів нашої громади, всіх, хто задіяний в сільськогосподарському виробництві, з їхнім професійним святом. Ми знаємо, як це сьогодні тяжко. Ми бачимо сьогодні погодні умови, ми бачимо, що сьогодні коїться з цінами, ми бачимо, що сьогодні коїться саме з нашою країною, йде війна, і дуже складно це робити, коли люди потрібні сьогодні на війні, нема кому працювати, і ще й з погодними умовами саме в нашому регіоні дуже складна ситуація. Вроді би і осадки є, але хоч коли приходить урожай і коли цей дощ потрібен, то його тоді, коли він потрібен, немає. Тому я хочу висловити вам від себе особисто, від всім фермерам через журналістів, які тут є, слова подяки та підтримки і побажати вам гарних врожаїв, адже від ваших врожаїв залежить успіх нашої громади також і саме кармани наших мешканців, ваших пайщиків, які живуть в нашій громаді, також залежать від вас. Тому, щоб у вас все було добре, буде добре у ваших пайщиків і буде добре у нас. Сьогодні хотів би нагородити грамотою Депутата міської ради, в той же час керівника сільськогосподарського виробничого кооперативу «Вікторія» Артеменко Дмитрій Іванович. Вітаю вас зі святом. Тримайте це вам, дякую вам за роботу вашу. Давай. Дмитрій Іванович завжди відкликається по Фурманівці. Дуже велика подяка, адже села, скажімо так, сьогодні не в кращому стані і наявність комунальної техніки в віддалених населених пунктах, у нас в кожному селі її немає. І дякуючи саме сьогодні, якщо говорити про фермерів, то в кожному селі всі фермери відкликаються. Якщо говорити за Фурманівку там і ближче села, то звісно, що ми цю підтримку відчуваємо. Також я хотів би нагородити, його зараз немає, сімейні обставини вчора там у нього сімейні обставини склалися, не зміг сьогодні приїхати. Малайрив Юрій Денисович, це керівник фермерського господарства Малайрив Юрій Денисович. Це село Дмитрівка, його немає. Ми передамо Лілії Олександровна через вас. Віктор, е, Віктор Святославович передасть вже тоді йому цю грамоту в сільській раді. Добре? Також у нас Шкварина Володимир Анатолійович, керівник товариства з обмеженою відповідальністю Шевченкове. Вітаємо вас. Боже вам благословень, успіхів і врожаїв. Дякую. Дякую. Дякую вам. Це вам. Та й також нагороджувати його зараз немає. Депутат міської ради, в той же час керівник товариства з обмеженою відповідальністю сільськогосподарського підприємства «Дунай Агро» Швайка Віталій Тимофійович. Він зараз також у відрядженні. У, у фермерів сьогодні є проблематика також з бронюванням, відмінили деякі статті. Сьогодні якраз саме Тимофійович йому повістку видали на дев'яту годину, і він повинен бути на е, зустрічі в Абашева. Саме по цим питанням сьогодні там фермери працюють в цьому напрямку, тому він сьогодні не може бути. Але є Швайка також представник О В К, ми передамо вам для нього. Добре? Також Віталій, так?
Швайка Віталій, так.
Передаємо для нього. Тримайте, це вам. Дякую вам.
Ну, нам би сфотографировались уже перед
Да. Дякую. І по Віталію Тимофійовичу теж у нас по Амарбії дуже багато запитань, саме коли ми організували дорогу, підтримка це відчувається. І з допомогою в укритті. Ми коли, скажімо так, уже запустимо садочок, то дуже щиро подякуємо кожному, хто там доклав зусиль саме в організації, підготовки укриття для того, щоб міг функціонувати садочок. Але це буде потім, коли ми його запустимо, вже нам Сергій Іванович про це прозвітує, коли садочок відкриється. Шановні депутати, у нас з вами сьогодні на порядку денному будемо переходити вже до роботи. А, вибачаюсь, То нам потрібно також, щоб перейти вже до розгляду порядку денного, обрати секретаря та лічильну комісію. Які будуть пропозиції відносно обрання секретаря?
Пропоную депутата Кілійської міської ради е, Можарову Андрющенка В.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, будь ласка, займайте місце. Також нам потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції стосовно кількісного складу?
Три особи.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Які будуть пропозиції стосовно персонального складу?
Депутати Чернуша, Руденко і Ольховський.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Як несподівано.
Дякую. Будь ласка, депутати, займайте своє місце в лічильній комісії.
Лічильник.
Так, все, готові? Шановні депутати, будь ласка, увагу. У нас з вами лічильна комісія, будь ласка, ви готові? Ручки взяли, калькулятор, все. У нас з вами на порядку денному сьогодні п'ятдесят сім питань. Є необхідність доповідати, зачитувати порядок денний?
Є.
Якщо немає, ставлю на голосування порядок денний за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки до порядку денного будуть?
Є.
Давайте.
Поправка.
Да.
Е, Від депутатів міської ради звернення до Міністерства України, Державної податкової, Одеської податкової і Ізмаїльської податкової в зв'язку з закриттям нашої податкової інспекції. Е, Багато звернень мешканців, що їздить у Ізмаїл, дуже велике розстояння, і прошу прийняти те саме наше звернення Кілійської ой, міської ради нашої депутатів.
Да. Віктор Степанович сьогодні перед сесією надав згідно регламенту підготовлений проект рішення, все є, підписи депутатів присутні і суть звернення є. Е, я думаю, що я зараз скажу як доповнення, а потім, вже коли будемо розглядати це питання, якщо ви включите зараз, то суть звернення зачитаємо. Е, є попередня інформація, що в нас буде скорочуватись податкова служба в нашій в місті Кілія. Тобто вона буде, йде укрупнення, буде знаходитись в Ізмаїлі. Повністю без віддаленого, без сектора, без нічого. Суть звернення, яке написали депутати, це щодо збереження функціонування саме у нас податкової Кілії, перше все-таки розглянути це питання. Якщо немає такої можливості, зробити сектор або віддалене робоче місце, організувати для працівників податкової в місті Кілія. В свою чергу, що Кілійська міська рада готова розглянути питання щодо виділення приміщення для віддаленого робочого місця і взяти на, на себе всі витрати, можемо обговорювати саме там по комунальним витратам і так далі. Тобто тільки хай Хочуть, але організувати віддалене робоче місце. Сьогодні таких повноважень взяти нам в ЦНАПі чи десь в реєстраторі, чи ще десь саме функції податкових поки немає, але знаю, що така робота ведеться, можливо, ну, податкової, можливо, і тому вони роблять сьогодні укрупнення, щоб потім передати якісь повноваження на місця, але сьогодні цього немає. Любий податок, ідентифікаційний код, ще щось, це людям потрібно буде їздити до Ізмаїлу. Я вже мовчу, що по Куру сьогодні сто двадцять кілометрів, да, в майбутньому воно зробиться, відкриється, але це коли воно буде, тоді давайте будемо за це й говорити. І я розумію, що сьогодні, ну, потрібно нам намагатися зберегти тут. Ця проблема, скажімо так, ходила в податкові, ну, приблизно, можливо, ще з минулого року. І ми показували керівнику податкової декілька приміщень, коли ми говорили за можливість віддаленого робочого місця, але, скажімо так, відповіді ми не отримали. Листи вони нам надсилали, ми їм надавали відповіді, що ми не проти. Від себе особисто скажу, що ми як, просто як голова міської ради, я також звертався десь тиждень тому листом, ще відповідь не отримав, але якщо ми звернемося і депутати, ми тут звернення Віктор Степанович не сказав, він дав на міністерство, яке сьогодні курірує повністю всю податкову, на Київську інспекцію, яка підпорядковується Одеська, на Одеську інспекцію, на Ізмаїльську і на голову військової адміністрації. Суть такого звернення. Пропоную підтримати звернення депутата і доповнити порядок денний цим питанням, і вже потім розглядати, коли надійде черга, його по суті, і зачитувати це звернення. Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування поправку депутата відносно доповнення порядку денного одним питанням щодо звернення до перелічених інстанцій відносно збереження функціонування податкової на, на території Кілійської територіальної громади. Ставлю на питання, ставлю поправку на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Тепер голосуємо за порядок денний в цілому з поправками. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, переходимо до порядку денного, до першого питання. У нас перше питання – це про початок повноважень депутата Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області.
Добрий день, шановні депутати, шановний голово. До Кілійської міської територіальної виборчої комісії надійшла копія рішення Кілійської міської ради по, про дострокове складення повноважень депутата Кілійської міської ради від територіального округу номер один Карадоги Тетяни Андріївни. Відповідно до е, Виборчого кодексу України, Кілійська міська територіальна виборча комісія визнала обраним депутатом Кілійської міської ради за по територіальному виборчому округу номер один наступного за черговістю кандидата від партійної організації партії «Європейська солідарність» Кройтера Олександра Івановича. Олександр Іванович надав згоду на реєстрацію його депутатом Кілійської міської ради і надав всі відповідні документи для такої реєстрації. І Кілійська міська територіальна виборча комісія прийняла постанову про реєстрацію кандидату, депутатом Кілійської міської ради по територіальному виборчому округу номер один від партійної Територіальній організації партії «Європейська солідарність» Кройтера Олександра Івановича. Отже, з цього моменту Олександр Іванович Кройтер може виконувати повноваження депутата Кілійської міської ради, з чим я його і вітаю.
Людмила Олександрівна, я хочу подякувати від себе особисто, від всіх депутатів за вашу роботу, тому що, ну, на жаль, так складається за певними обставинами, то за життєвими, то що то за особистими, що депутати складають свої повноваження або інші обставини, на жаль, у зв'язку зі смертю. І вам приходиться, скажімо так, працювати. І за це сьогодні, скажімо так, воно не оплачується ця робота, але дуже дякую саме комісії, тому що вони розуміють відповідальність, так як і ви, депутати. Сьогодні всім важко, але вони розуміють, що якщо не буде проводитися ця робота тут, то ми не зможемо працювати тут. Дякую вам від себе особисто.
Ну, як член громади, працюю на громаду в силу своїх повноважень.
Дякую вам. Дякую. Я запрошую, Олександр Іванович, вас для складання присяги. Ви прочитаєте і підпишіть, будь ласка, цей лист. Ручку вам.
Я, Кройтер Олександр Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Присягу складено на пленарному засіданні, засіданні п'ятдесят четвертої сесії Кілійської міської ради.
Ходімо наперед. Олександр Іванович, я вас вітаю з набуттям повноважень. Від себе особисто, від депутатів міської ради вітаємо вас і будемо раді бачити нас, вас в своїх рядах і сподіваюся на плідну співпрацю. Вам посвідчення, вам знак на груди і вже можете з цього рішення приступати до роботи сесії. Вітаю. Шановні депутати, ми з вами починаємо працювати далі. За це рішення ми не голосуємо, ми беремо його до відома. Олександр Іванович вже в наступних питаннях приймає участь у голосуванні. Друге питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять третього листопада дві тисячі двадцятого року про затвердження персонального складу постійних комісій Кілійської міської ради. В зв'язку зі змінами до складу, саме складу депутатів, зміни до бюджетної комісії у зв'язку з набуттям повноваження Кройтера Олександра Івановича вносяться відповідні зміни, додається депутат. Є необхідність пояснення до доповідача? Якщо немає, ставлю на голосування це питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Лічильна комісія.
За двадцять, проти немає. Рішення прийнято.
Наступне питання. Про дострокове припинення повноваження депутата Кілійської міської ради Ратушного Едуарда Миколайовича. На підставі особистої заяви депутат написав після минулої сесії це звернення, ми його зареєстрували, розглянули. На жаль, у нього таке рішення є, за обставинами, там, я, ну, скажімо так, рішення своє не міняє, тому вже, на жаль, територіальна комісія також буде проводити і подальшу роботу відносно цього депутата, щоб інший по списку, який був від цієї політичної партії, міг там, коли вони будуть готові, зайти і прийняти повноваження і працювати. Ставлю на голосування це рішення. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За двадцять, проти немає. Рішення прийнято.
Наступне питання про визначення орієнтовних строків проведення звітів депутатів Кілійської міської ради восьмого скликання перед виборцями за двадцять четвертий рік. Шановні депутати, відповідно до законодавства, термін звітування до нуль шостого дванадцятого числа. Є необхідність більш детально, ми по всім питанням проходили на засіданнях постійних комісіях, на загальній комісії, всі ці питання обговорювалися. Якщо є необхідність доповідати по цьому питанню і наголосити ще раз строки, що потрібно зробити, Наталя Пантелеївна готова це зробити. Є необхідність?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За двадцять, проти немає. Рішення прийнято.
Наступне питання з п'ятого по шосте – це питання по меморандуму. Пропоную до об'єднання до одного. Значить, п'яте питання – це про затвердження меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції в Одеській області та Кілійською міською територіальною громадою. І шосте питання про укладання меморандуму про співпрацю між Кілійською міською радою та Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа у рамках реалізації програми міжнародної технічної допомоги «Електронне урядування для підзвітності влади та участі громади у ЄГАПі». Перше питання – поліцейський офіцер громади. У міжсесійний період я був присутній в області, я вам говорив, ми участвуємо в цьому проєкті, нам виділені кошти з обласного бюджету на реалізацію цього проєкту. Я підписав меморандум вже як голова міської ради, зараз ми його затверджуємо. Слідуючий етап – це перерахування коштів міською радою на придбання двох автомобілів для Національної поліції, для цих двох поліцейських офіцерів громади. Наступний етап – нами определені приміщення і узгоджені ці приміщення з Національною поліцією. Це два населених пункти, ще раз заакцентую, Фурманівка та Дмитрівка. В Дмитрівці це одна частина сільради буде, там, де буде проводитися відповідний ремонт. У Фурманівці це буде, якщо дивитися з дороги задньої сторони амбулаторії, це буде права частина амбулаторії у Фурманівці. Приміщення по технічним умовам підходять. Згідно меморандуму та вимог до приміщень, там є певні вимоги, якими вони повинні бути. Зараз розробився кошторис відповідним фахівцем. Цей кошторис зараз готується на експертизу, проходимо експертизу, тому що там капітальний ремонт і кошти на нього також згідно субвенції є. Е, Проходимо експертизу, після цього об'являємо тендер, переходимо до ремонтних робіт і, в принципі, виконуємо, готуємо ці приміщення. За цей час поліція робить відбір поліцейських, проводить навчання і потім направляється. Нам треба вкластися в півроку. Ну, попередньо, в принципі, нас цього, цього часу вистачає. Поліція на машини вже відтендерилась, ми перераховуємо кошти. Е, У нас до середини грудня буде, сподіваємося, що все добре, е, ситуацію в країні взагалі з роботою відповідних фахівців, буде експертиза і будемо переходити до відповідних робіт. Тому це затверджуємо ми меморандум, результат цього меморандуму. А по ЄГАПу це обладнання, те, яке ми говорили, яке ми отримали в минулому році, сьогодні ми на ньому працюємо. По ЄГАПу це для центру надання адміністративних послуг. Є необхідність доповідати більш детально по цим питанням? Якщо немає, тоді голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
двадцять за, проти немає. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять першого року про затвердження цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Тут додається в цю програму.